Всім привіт! Це знову барахолка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар. Ви надсилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте, на наступний день товар відправляється до вас. Доставка Укрпочта, Нова почта, наложеного платежу немає. Так, ну, ось такий номер для замовлення Viber. Світла нема. Ну, знімаємо як є. Спартанськими умовами. Так, починаємо. Чайник ось такий. Літрів на 5. Все отак. 200 гривень. Утятниця така 300 гривень. Оцей баян 500 гривень. Далі. Є ось такий набір ключів. 200 гривень. Ну і стеклоізолента чи що воно. Ну, коротше, воно комплектом 200 гривень. Так, ось такі великі ключі. Там ще додається 4631, ой, 40, 4136. Ну, там разные. Короче, великі. 46 самий великий зараз поки. Далі є ось по 100 гривень штука. Є ось такі балонні ключі 24, 27, там різні. Кому треба, пошукаю. 70 гривень штука. Оце всі по 70. Ось такі плашкотримачі 100 гривень штука. Там розміри різні. Так, ось такий набір. Тут також додаються ключі, головки, ось ножик, ножиці. Коротше, 900 гривень весь набір. Далі ось такі гвозді. Це скільки тут? Сантиметра 3, наверное, гвозді. Ось такі. 100 гривень за все. Так, далі є ось такий лазерний уровень Дніпро М 2800. Це той уровень, що подорожче. Той, що 3 3800 новий коштує. Цей також новий, два рази користувались. Так, добавилась нова дрелька ДВТшечка. Ось така ударна, походу. 800 гривень коштує. Така дрелечка <clears throat> Штерн <clears throat> 750, вибачаюсь. Така 750 ДВТшка. Ну, вони схожі, мабуть, однакові. Ну, от та чуть-чуть як состояние чище, гарніше, чи що. Ну, коротше, ця 750, ця 750, ця 800. Так, ось такий ланцюг 2 метра. Звено ось таке, ну, сантиметра 2,5, 3, наверное. 2 метра. 150 гривень. Так, ось такий замок 200 гривень.
Це планка не від нього. Так. Такий замок 200, такий 300, такий 300 і ось такий 300. Далі є ось такі радянські цанги, набор 1500 гривень. Потім є сверла. Зараз твердосплавні, коштують 10 гривень штучка. Залишилось зараз 0,9, 1,4, 1,6 і 1,8. Я забув докласти. Ну, вони є. Так, далі є ось такий апарат Айва. Без колонок, без нічого, 500 гривень. Може, кому на запчасті, кому это, як усилок там. AUX там робить, динаміки підключити і буде працювати. Так, далі. Є ось такий замок, це для щитової або іще для чогось. Ну, коротше, щитові в основному, ящички якісь. Ну, замок дуже гарний. Ось такі ключики. Два штуки. 80 гривень комплект. Далі. Є ось такий фільтр, це для відра, ну, під відро. Коштує 100 гривень. З'явились нові фляги. Ось така фляга 100 гривень. Ось така фляга, ну, вона велика. Сантиметрів 20, наверное, 20 на 12 десь так. Така 120 гривень, така 100 гривень і ось така 70. Так, маршрутизатор працюючий 120. Є ось такий комбайн кухонний Kenwood 700 гривень. Так, ось така кавоварка Philips 200 гривень. Так, ось така бутербродниця. Це для гарячих бутербродів, абсолютно нова, 700 гривень. Так, потім що у нас йде? А, з'явився отакий самовар. Ну, це декоративна штучка, самовар, дуже гарна. Коштує 150 гривень. Ну, такий симпатично. Так, далі є ось такий, це диктофон Panasonic. Не знаю точно, працює, не працює, не знаю, шнурка нема. Є ось такий диктофон. Состояние у нього гарне. То есть дві касети тут з записями є, ну, наверное, може, у когось допрос був, не знаю. Ну, є ось такий, короче, такий диктофон. Состояние непогане. Може, кому під відновлення, хто знає, що з ним робити. 200 гривень коштує. Потім є ось такі датчики. Датчики йдуть комплектом.
Окремо, не знаю. Ну, подивимося, коротше. Ну, окремо буде дорожче, тому що мені вигідніше разом. Так, ось такий. Ось такий датчик. Потім ось такий. Ну, це щось під воду чи що. Щось водяне, коротше, їх два штуки. І є ось такий датчик. Все разом коштує 300 гривень. Так, точилочка ручна 250 гривень. Два отаких охладителя 250 гривень. Так, далі. Є лампи для осцилографа, коштують 300 гривень. Відеомагнітофон 450 LG робочий, працює все. Є ось такий апарат в'язальний, состояние нового 500 гривень. Чоботи 39 розмір 300 гривень. І такі 39 550 гривень. Далі є ось такий апарат Весна. Не знаю, працює, не працює, коштує 500 гривень. Весна 202 Олімпійський. Це рідка модель. Це кому під відновлення. Дивіться, весь алюміній гарний, всі надписи, все гарне. То є, ну, є сенс його відновлювати. Бачите, пластик як новий. Тобто, состояние гарне. Перевірити не можу, нема ні кабеля такого, нічого. Тобто, ось, пластик, ручка, все. Состояние дуже гарне в нього. Тобто, кому під відновлення, ну, на OLX працюючі, там щось, да, є, попадались не працюючі, навіть не Весна 202 Олімпійський, ну щось на них цінник космос. Щось і 2200, і этот, ну, коротше, 500 гривень. Не знаю, працює чи не. Ні, це під відновлення. Состояние в нього гарне. Тобто, це так більш для колекціонного. І там хейтери можете написати, люди колекціонують такі речі. Комусь це не цікаво, а комусь це дуже цікаво. Так що <clears throat> можете там, ну, не писати нічого. Хоча пишіть, без різниці. Так. Є ось такі лопата віли. Набор металевий. 150 гривень коштує. Лопата така добротна, важка. Далі є м'ясорубка, коштує 100 гривень. Нюанс. Все в неї состояние нормальне, нема цього барашка. Барашка, ну, короче, як барахолка Ігор, у нього зоопарк і у мене вже Тоже зоопарк з'являється. Коротше, 100 гривень. Так, далі є ось така. Ой. Ну, велика кувалда, важка. І такий самий колун. Все разом 400 гривень. Так, далі що у нас є? Далі є ось такий монітор LG. Діагональ не знаю точно. Ой, не міряв. Коротше, не знаю, працює він чи не працює. Зараз. Ой. А нема тут. Нічого нема, коротше. Нема оцього сітєвого кабеля, щоб його перевірити. Не знаю, працює чи не працює цей монітор. Також цей вмикаю. Щось мик і все. Ну, то есть екран цілий, нічого не бите, нічого. Ну, то есть нормально. Цей набір коштує 300 гривень. До нього йде в комплект ще 3 Wi-Fi. Також не знаю, працює чи ні. Є ось такий Xiaomi, TP-Link і ось отакий ще один модеми, коротше. Оце все разом коштує 300 гривень. Не знаю, я ж кажу, працює чи не працює, поэтому кому треба під відновлення або ще щось, 300 гривень. Так, є ось такі часи, ой, годинники. Є ось такий кварц. Ну, як мені сказали, працює. Ну, не знаю, працює чи не, ні, це тут батарейку треба здоровезну. Хоча в мене вроді би десь була. Ну, ладно. Коротше, оці годинники, два штуки коштують 90 гривень. Потім є ось такі термометри. А ну, фокус. Аля, ну. Щось не хоче фокус ловити. Так, не хочу, будемо розказувати. ТТЖМ, короче, це для вимірювання щось там температури в газове щось таке, короче, в газових приміщеннях температуру мірять. Щось я таке пробивав, щось воно таке. Так, потім він коштує 50 гривень. Потім є ось такий, короче, великий градусник. Чи градусник, чи що воно, ну, похоже на градусник. Це теж термометр. Він, кстати, ну, він працює, все показує. Зараз скільки? 18 градусів в приміщенні у мене. Так, він працює до 60 градусів показує. Короче, Ну, вроде бы тільки плюс, походу, показує. Ну, це для більш точного. Тобто ось тут шкала зараз. Коротше, такий градусник коштує 150 гривень. На OLX бачив, продають по 350. Ну, не знаю, продають чи ні, але вони є. По 350 гривень. В мене коштує 150 гривень. Так, є ось такий набір. Коротше, тут. Ой, не хочу нажимати, воно працює. Буде зараз півчаса щось там, букви розмовляти, розказувати. Коротше, це якась дорога. Коротше, машина, дорога, тут все вискакує, це все БУ. Коротше, ой, блін, нахер я її тронув. О, все. Ця машина, потім ось такий радянський світильник, потім ось такі три ліхтарика тут під батарейки. І ось такі три пульти. Оце все разом коштує 150 гривень. Так, окремо нічого з цього. А, ще є от тут одна машинка, от така. Окремо нічого з цього не продаю, все разом 150 гривень. Так, іграшки. В попередньому відео вони всі були. Тут, ну, кое-що продані, ну, ще там по мелочам продано. Скажімо так, всі вони є в попередньому відео. Якщо треба, подивися попереднє відео, там є. Викладати їх не буду. Потім, що у нас? Є ось такий металічний, це для пап, ну, для этих папки. Коштує, ну, коротше, в пів ціни і буде коштувати 150 гривень, металевий. Так, ось такі папки по 60 гривень. Файли А4, упаковка 120 гривень, А5 упаковка буде коштувати 35 гривень. Потім ось такі папки. Ну, це товар <clears throat> в пів ціни йде. Тобто ця папка коштує 15 гривень, в пів ціни 7,50. Так, ну я буду показувати. Також в попередньому відео все було. Ну, щоб ні. Так, залишились тетрадки лінія, звичайно, на 12 листів. Потім в косу лінію залишилось по, ну, то есть 6 гривень, в пів ціни 3. Такі получаються в пів ціни 4 гривні, це в косу лінію. Це кому до школи треба буде, перший клас іти, другий якраз. Так, потім ось така теж лінія, 4 гривні 12 листів. І залишилась отака лінія, 24 листа, буде коштувати 7 гривень. Так, карандаші залишились, біндери.
Бумага кому треба, пишіть Viber, я поки що не знаю, треба подивитися, скільки коштує. Також буде в пів ціни от тої ціни, що зараз коштує. Так, ручки. Що з ручок? Отакі ручки якісь по 25 гривень. Не знаю, якісь модні. Я таких не бачив. Ну, коротше, отакі 25 гривень, в пів ціни 12,50 буде коштувати. Всі ручки отакі, такі метрові ручки чи кілометрові ручки залишились. Вон 26 гривень, в пів ціни 13, залишились трохи, червоні. Червоні залишились. Коротше, от показую, як є, що залишилось. Тобто, скидайте Viber або попереднє відео. А, забув, отакі карти 20 гривень. Такі карти 10 гривень. Так, це все, що було в попередньому, ну, то, що залишилось. Поповнення тут поки нічого такого нового не було. Так, є ось такий є підручник, коштує 500 гривень. Так, картини залишились, показую. Це краска. Ось такі. Отакі картини по 50 гривень. Ось. Це невеликі. Так, от такі більші 70 гривень. Так. Ось такі цуценята. Такий, ой, пейзаж. Так, так. Ось така україночка. Ще одна. Ось такий. Ось така. Ось така. І ось така. Так, це такі великі по 70 гривень. Так, діамантові. Ці всі по 100 гривень. Тобто, ось такий пейзаж. Потім павлін. Мабуть, їх от сюди. Так, павлін. Ось така. Ось така. І все. Тобто, оце 4 картини залишилось. Вони коштують по 100 гривень. Це ті там діамантові, ну це якимось бісером. Так, що у нас? Є карти пам'яті і флешки. Тобто ось такі флешки залишились. Ось такі карти пам'яті залишились. Потім є ось такі диски. CD-R нові і DVD-R нові, HP-шні. 25 і 20 гривень.
Так, стекла защитные. Ну, кому треба, пишіть. Там людина просила на Samsung Galaxy A31 є. Я знайшов їх, Viber вам відпишуть, бо трохи замотався, чехлов нема таких, яких ви писали, а стекло є. Якщо ви бачите, то все. Всім гарного дня, ой, гарного вечора. Всім дякую, хто підписався, хто ставить лайки, коментарі, ну, робить будь-яку активність. Велике дякую всім. Всім гарного вечора, до побачення.